Привіт всім, як можливо по-модному шалом. Дивіться, стосовно цих опитувань, що кидають на шкільні чати, там покращення навчання, яке там планується зробити в нас в Україні, от поліцейського того, який там буде сидіти. Тобто я зараз буду говорити про в загальному про ці опитування, що воно таке і для чого. Чисто моя суб'єктивна думка, скажу так, як хтось там з великих сказав, да, моя ціль донести правду, а не заставити вас вірити в неї. Тому я вам просто розказую, а ви вже собі самі аналізуйте, якщо є чим. Начну здалеку. Колись давно бабуся розказувала, що у них, як вони жили там в радянські часи, був такий період, коли от вибори повинні пройти, якісь там вибори, да, в ЦК КПСС, там, куди вони там вибирали. Ось, людина приходила на дільницю виборчу, брала бюлетень, в якому є тільки одне прізвище, ось, і кидала в цю скриньку, в смітник, оце, як я називаю, в урну. От. Запитатися би, а для чого такі, ну, дурь? Хто не знає, зразу коротко, хто постарше там мене там і так далі, знає, що це правда, а хто має помолодше, кого цікавить життя держави і, в першу чергу, життя вас же в цій державі, якщо воно там далі буде це життя, то ви маєте, вас це так само має цікавити. Ось, ситуація яка? В Радянському Союзі вище, ніж комуністична партія, не було нічого. Головного секретаря оцього, да, і отої всієї президії. Тобто, якщо партія сказала якось от так, значить весь народ киває гривами і каже так. Хто сказав не так, уже пилить ліс, це в кращому випадку. Да? Ось десь туди подалі. Тобто, для радянської влади зробити якусь річ було дуже просто. Їм потрібно було просто народу сказати, як да, партія сказала надо, комсомол ответил есть, там не обсуждалось. Тоді виникає питання логічне, чому партія не сказала, ось ця людина буде там от на тій посаді, там вас головним секретарем, там, чи якимось там, як вони там називалися, перший секретар там Української Радянської Соціалістичної Республіки, там, чи любої другої, там, чи... Ось. Для чого це було таку робити, цей театр? Адже кожна людина, котра приходить, вона бачить, що там тільки одне прізвище.
А все для того, шановні мої, що на Радянський Союз ніхто вплинути не міг. Радянський Союз був відгороджений, скажімо, таким занавісом, да, залізний занавіс, як то говорили. Потім він вже спав там, вже починав оттепель ота була, Горбачов таки геть уже той занавіс розбив. Але менше з тим, перестройка і так далі. Тобто Радянському Союзу ніхто указувати не був вправі. Народ, плебс отой, він в принципі не міг даже рота відкрити. Тобто власник, як ми з цього всього бачимо, є сама комуністична партія і її главенствуючі. Вони сказали б, що от ця людина, партія краще знає. І так воно і було. Ось. Але чомусь отак робили. Подумайте, поставте на паузу, подумайте, хто постарше, у кого є там клепки в голові, подумайте, для чого це робилось. Тоді у вас не було часу думати. Подумайте тепер, для чого це так робилось. Ой, а робилось, да, це моє припущення, робилось це для того, що Радянський Союз був трастом. Радянський Союз був трастом. Як прийшла революція, як легко забрали землі, як легко царська Росія здалась, і оті там якісь типу бої, там десь білогвардійці, оцих з фільмів, це все казки. От. Тупо передали територію. Хто не знає, що таке траст, траст – це коли передають територію, майно якесь в користування іншим особам, але це не оренда. Передають для інших осіб з якимись вигодами, але передають. Ось. На якийсь час. Радянський Союз це був трастом. Для чого потрібно було кинути оцей бюлетень? Це для того, що Радянський Союз, він був підзвітності перед кимось. Перед ким? В мене, ну, думок є багато, версій, я не буду їх озвучити. Але він був звітований перед кимось за свої діяння. І цей весь залізний, як то кажуть, занавіс, це було, можливо, скоріш за все, ширмою, можливо, це було як великий експеримент. Ось, просто люди привикли дивитися весь час під ноги, я завжди кажу, чаще дивіться на небо. Ось, бо тому що люди дуже часто дивляться собі під ноги і не бачать те, що происходить навколо. Ось, тепер далі. Для чого було людині самі кидати? Саме цікаво. Тому що по правам, там, не скажу вам зараз точно яке, я не читав ці права, хочете читайте, я, якщо чесно, маслав. Я живу по природньому праву, природнє, Боже, там називайте як хочете. Для мене це все одно. Ось. Є морські права, там римські, там ще якісь, там, я не знаю, морське називаю так само комерційним, не знаю, правда, неправда, чи є, можливо, комерційним. Мене це, ну, якщо чесно, мало хвилює. Ось. Людина повинна свою волю висказати персонально. Персонально рукою підписати, персонально ротом своїм сказати, дати згоду, так, яке популярне зараз слово у нас є, оферта, да, хто чув, а хто не чув, мені вас шкода.
Ось, підписати, сказати, дати згоду персонально. Тобто, те саме, як от ТЦК, да, бачили, людей, відео багато є, людей забирають, людей тримають там тижнями, десь пресують, десь голомшать, да? Для чого? Для того, щоб людина підписала згоду на проходження ВЛК. ВЛК – це пряма дорога туди, на убой. Ось. Персонально. Чому? Є право, це вже, ну я навіть не знаю, я б сказав, це більш відноситься до природнього права. Тобто людина робить свій вибір. То це є природнє право. Я роблю свій вибір. Я як вирішую, так і буде. От. Але природнє право не дає вам, знову ж таки, тавтологія, права посягати, зазіхати на майно, на свободу, на життя інших людей, на їхню свідомість. Це не дає вам права. Оце ваше природнє право. Природнє право, я вже не раз аналогію проводив, це Мауглі в джунглях. От ви абсолютно вільна людина, ви абсолютно самі вирішуєте, куди ви йдете, що ви робите, що ви говорите. Ви несете за це все відповідальність. Так само по природньому праву. Якщо вас притягають до якогось там морського там, чи римського, там якого є, це вже зовсім інші, скажімо, прошарки, да, рівні. Ось так. Отже, ви повинні своєю, от в ТЦК ці люди сидять тижнями, вони могли б за них підмахнути там той підпис, да, але вони це не роблять, тому що я так розумію, що вони в цьому не шарять абсолютно, просто зверху їм десь сказали, це повинно бути, прям сама людина повинна, от тому їх тримають. Ну ж правда, легше комусь там підмахнути і забрати. Ти підписав туди на убой, там на м'ясо, там до місяця тебе, можливо, і скоріше не буде, і ніхто там розбиратися не буде, підписувати, не підписував, годен. Ні, ну вони сидять і чекають. Так от, вертаємося до школи. Ці всі ваші опитування, що йдуть, знову ж таки, я вернуся зараз в бік. Дивіться, були вибори у 2020 році. Всі пам'ятають, хто там був. Зеленський провів таке ніби опитування стосовно марихуани. Пам'ятаєте, там були такі листочки, на виході з виборчої дільниці сиділи там студенти і роздавали оці. Це було просто, без подписі, без нічого. Ви просто чіркали там годен, не годен, в смислі согласен, не согласен, коротше, і вони це все збирали, вирішували там за марихуану, ще за разну херню. От. Но інтернетом гуляли, я пошукаю, якщо знайду, тут ставлю. Гуляли такі картинки, де оцих баули, оцих бланків, просто в сітки такі затягнуті, десь на територіях валяються під дощем там для розтоплення. Ось. Тобто суті в цьому, як там люди дали галочки поставили, нікого не хвилює. Суть в тому, що ви її поставили. А от де, вже різниці немає. Ви поставили на бланку, тобто ви дали якусь своє бачення тому, так чи ні. Ось. Для чого легалізація марихуани в Україні? Ну, я просто не буду це зараз розтягувати, просто так скажу. Є така прекрасна родина, рід, да, І вони контролюють так звану Чуйську долину, десь в Узбекистані чи де, да, де вирощують оцю з канабілоїдами, оцими, коротше, марихуану. Да?
І да, забув, ось ця пісня.
Долина, чудная долина, долина вечных снов, растений и цветов.
Якраз про цю долину.
Ось. І куди вона йде, самі можете подумати. Там на медицину, скажімо так, офіційна версія, на медицину. Ось так само буде в Україні вирощуватися на медицину, тому що та сім'я контролює цей наркобізнес, так, наскільки я знаю, я з ними не спілкувався, не маю до відношення, ну, в цілому світі. Ось. Їм потрібні плантації. От для чого це було зроблено. Тобто ваше да чи ні вже тут не грало ролі. Тобто ви прийняли участь. Що це означає? Ви прийняли участь у голосуванні чогось. Особливо, якщо це таємне голосування. Подивіться фільм «Гра в кальмара». Хто бачив, вітаю, цікавий фільм, дійсно вартує того, щоб його подивитися. Коли вони голосували, щоб прекратити гру, да, це було відкрите голосування, вони брали кульки, кидали в ящики, і всі в черзі, що стояли, могли рахувати. І табло там було, тобто тут ніяких скритостей не було. Тут факт, голосування є факт. О, любі таємні голосування, це йде велика дорога до махінацій з тим голосуванням. Частіше всього, це, як сказав Сергій Підрахуй, да, хто пам'ятає, такий був при Януковичі, сказав, що не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Ось. Суть для того, щоб прийшли, взяли бюлетень. Неважливо, що ви там начіркали, за кого ви там проголосували президента, там оці сруться, там оці порохоботи, зілофіли, чи як ви там один одного називаєте, не знаю. <laughs> Театр один, ви актори, ви прийшли і ви обілечуєте. Тобто вас обілечують, да, і ви в казну вносите. От ви прийшли на вибори, неважливо, де ви галочку поставили, ви були на виборах. Головне не цей бюлетень, цим бюлетнем можете, вибачте, з дупу підтерти. Головний папір – це є отей бланк, де ви приходите і під паспорт розписується, що вам відірвали і дали. Ото, що сидить у тих секретарів на виборах. Ті, ну, чи секретарі, не знаю, як вони там називаються. Ось що головне. Ось. Той бюлетень, ви можете просто його вишмаркатись і викинути, просто викинути. Ну, законом придумали, типу, за пошкодження, там, та-та-та, йде покарання, там. Це все туфта, це все казки для бідних. От. Тепер дивіться, чому той головний, коли ви з паспортом. Тому що по Конституції, зараз вам зачитаю, щоб ви були.
Стаття 5. Україна є республікою. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Купіть, блядь, уже скільки людей говорять Конституцію. Ви як, сука, як сліпі. Безпосередньо народ здійснює владу. І далі пише. І через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто першочергово стоїть, що людина сама здійснює безпосередньо владу. Коли ви видаєте свій бланк оцей вашого бюлетня, берете і розписуєтеся за нього, ви можете, кажу, зразу просто його навіть скомкати і викинути. Ось, ну ви будете там, типа, по законам нести якусь відповідальність, але ви підписалися, ви передали свою владу певній особі, якій ті, що в кінці виборів об'являть переможцем. Ось. Ці всі посади, про які ви голосуєте, вони є призначення, це посади призначення. Вам розказують, що ви обираєте. Марк Твен сказав, якщо би в виборах ми щось вирішували, нам би заборонили в них приймати участь. Ось. Ви прийшли, ви дали свою, передали владу тому, кого призначать. Призначить хто? А от хто призначить, то вже не ваша справа. Вам призначить пастуха, і він буде вас пастушити. Далі. Стосовно шкіл, така сама тема. Дивіться.